Друзі, привіт! Починаю новий влог ем, і хочу вам розказати, у нас зараз тут така ситуація трошки не дуже приємна з світлом. У нас від... Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас чет...
Четвер. Четвер.
четвер уже? Четвер. У нас від суботи немає світла. Значить, з суботи, з суботи до понеділка у нас його, скажімо так, взагалі не було, і інтернету не було, і нічого не було.
Мені кажется, що ще раніше.
А нам пообіцяли, що в понеділок прийде майстер. І майстер дійсно прийшов, але вони походили, тут походили і сказали, що в суботу вже прийде, що нічого не може зробити. Хоча одразу, коли в суботу до нас ще подзвонили, то сказали, що майстер прийде в понеділок, тому що йому треба прийти з спеціальним приладдям, спеціальними якимись штучками, і він тому треба два дні почекати. І коли вони прийшли в понеділок без всякого приладдя, добре, зараз почекай, почекай. І коли вони прийшли в понеділок, то вони знову прийшли без цього приладдя і сказали, їм треба з приладдям, тому в суботу. І, в общем, але, значить, оце до понеділка у нас не було ні інтернету, нічого. Е, але у нас працювали деякі розетки, тому що от в будинку проводка якось розділена на два цих, і частина працювала, частина не працювала. І ми от під'єднували все від працюючих розеток, е, що нам треба було, там холодильник увімкнули, пралку включали іноді хоча б. І, виходить, от уже в понеділок, коли прийшли, вони щось тут крутили, крутили, і ті розетки відключилися. Тобто я не знаю, що вони зробили, але перенесли от на суботу, і, виходить, іще більше у нас стало непрацюючих розеток і цього всього. Але нам кинули переноску від сусідів, якогось такого довгого-довгого, і зараз вам покажу, з вулиці він прямо йде, довгого такого шнура, і ми вже до нього, тобто ми вже навіть там оце пралку, холодильник ми вже включили не до наших працюючих розеток, а ми включили до сусідської переноски. Ну, типу, як нам сказали, що так включать, щоб не перезавантажувати от наші навіть розетки, щоб не вибило навіть те, що працює зараз. Ось, і нам оце так провели, і інтернет ми підключили, тому що я проводжу уроки, то нам треба був дуже інтернет. Е, ось, і е, в нас, от якби ми переключаємо, я ось зараз вам покажу. Ось у нас ось так по всій хаті йдуть шнури, бачите, ось так. Ось тут туди до туалета пішов, світла тут немає, але світла немає, але ми туди підключили, хоча б щоб котел можна було включити. Бачите, там теж куча шнурів лежить. Е, ось, і також ось тут у нас скрізь шнури. І ось тут у нас, коротше кажучи, у нас вся підлога, отут холодильник, виходить, підключений сюди. І до цієї розетки ми міняємо або пралку, або сушилку. Ось тут ось у нас також куча шнурів. Коротше кажучи, у нас вся підлога в шнурах. Так, треба попилісосити. Е, так, я зараз вам покажу, як воно з вулиці йде.
Так, це у нас білизна чиста, не дивіться. Так, і воно йде ось тут. До речі, воно не через двері йде, а воно йде ось тут хлопців через вікно. Ось тут. І вон там, бачите, шнур іде. Зараз я покажу з хлопців. Да, це підключили до сусідів. Ми так. Так, бачите, через вікно, сюдою. І ось до сусідів світло вивели. І сьогодні, виходить, четвер, ми чекаємо це, щоб в суботу до нас прийшли ремонтувати це світло. Чесно скажу, чесно скажу, мене дуже беруть сумніви, що вони його зроблять. Чому? Тому що ми собі так підозрюємо, що в чому проблема? Ну, це наш варіант такий. У нас ось тут зверху, показую, ось тут зверху у нас почало капати зі стелі. Бачите? Прокапало дирку вже. Бачите? Ми зранку встали, це було в понеділок, напевно, чи коли у нас на підлозі була калюжка. Ось. Ми собі так підозрюємо, що просто оця вода, вона пішла в стіни і коротнула проводку. Ну, це наш такий варіант. Тобто, якщо, наприклад, такий варіант все-таки, тому що тут, ось, бачите, ще за мною, он там, бачите, це теж мокре, це свіже мокре. І в кладовці теж зараз вам покажу. Просто якщо, наприклад, це підтвердиться, що причина саме в цьому, то чи... Ось показую, тут просто темно теж. Бачите, оце все вода. Оце все вода. Тут дуже воняє зараз ці дні. Ось. Там воно взагалі прям мокре, прям мокре-мокре. І ось воно йде фактично оце донизу мокре. Ось майже донизу, ось тут зупиняється вже, бачите, ось тут. Це все йде мокре. І якщо, наприклад, я не знаю, правда, як це має підтвердитися, що це м, в стінах пішло мокре, воно коротнуло десь проводку, то я, чесно кажучи, навіть не знаю, як це можна виправити, чесно вам скажу. Ось. Взагалі у мене без варіантів. А, тому, тому ось така у нас ситуація зараз. Світло від сусідів проведене. Ну, ось декілька, декілька ламп, що ми можемо вмикати світло тут ось над столом. У мене в кімнаті, в дівчат в кімнаті, а й в хлопців в кімнаті. Тут всі лампи в коридорах, в туалеті, в ванні, у кімнаті в Манасії не працює світло. Ось тому зараз у нас ось така ситуація. Не знаю, ну от чесно, от як варіант, да, от хто розуміється, от скажіть мені, як можна виправити цю ситуацію, якщо це просто проводка в стінах намокла? Як взагалі це все виправляється? Тому що якщо, наприклад, там, е, ну, якщо причина ж там перегоріли пробки, там, чи автомат зносився, треба змінити, ну тоді тільки тут гулять. Е, тоді да, якби це все заміняється, це все виправляється без проблем. А отут, чесно, просто я не розбираюся, як, як на мене, то як це виправити взагалі? Ну, понятно, що перше це а, зробити, щоб не текло.
Щоб воно висохло з часом.
Це за наш порог нельзя виходить.
Ні, з цього боку грайся. Е, там висушить, наприклад, і не допускать більше, щоб воно тікло і мокло. Бо, ну, а так, чесно, я взагалі не розумію. Ось. Тому така ситуація у нас зараз е, зі світлом. Ґрунтовий. Ну, бабушці покажемо. Біжиш? Давай.
Мам, дивися на мене.
Бачу.
Мам, я тебе чесно, мені прям в голову стріляє.
А.
Мама.
Ой, ты потом в курсе, что надо после этого воды мыться?
Мама, лови. Да, в курсе.
Она вредная для волос. Ростик, не надо в лицо.
А я завжди мама мити перед холодом, у мене вона вже грязна.
Не надо.
Мама, гуляємо в одинадцять.
Ну, не тут же, Рось, Стасік. Ми у парку Йордана, в общем. Я доїхала сюди сама, машиною. Поки приїхала, у мене руки капець тряслися. Їхала за Сашою, Саша попереду. Їхали на громкій зв'язі. Ну, бо я не знала, куди саме ми їдемо, дорогу я сюди не знаю. І оце так їхали всю дорогу. От, і я сама доїхала, дивлюся. Вже воно трохи просіло, да? Ну. <laughs> Де це Маша? А он бачу. Маленьких діток. Ну давай. А ти знаєш, як тут можна пісок? Помниш, Артур? Як це тут? Бо я не помню. А, це, мабуть, спочатку накидать, потім залізти і піднять, да?
Ладно.
Давай.
Дайте она сама.
Или уже на конфеты. Оля, йдемо за мною, будемо. Ой!
Коротше, зайшли ми ще сюди покупатися. Он Машка в труселях бігає.
Ой, дивися на мене.
Папа, чуєш? Поїдеш з нами потім на вагру?
Коротше кажучи, ми оце їздили в парк. Ви бачите вже це відео, і я просто хочу зробити таку вставочку. Ремарка така у нас. Це Саша запропонував, щоб ми з'їздили разом двома машинами. Я так ще, ну, туди до парка Йордана ніколи не їздила, ну, на машині, ну, типу, без інструктора, да? Він запропонував, що ми поїдемо двома машинами. Типу, ми включили телефон на гучний зв'язок, і, бо я дорогу туди не знаю. Маша, я вже і так вся пахну. От, ну, Маруська. От, і ми оце так їхали, типу, він мені просто говорив, куди повертати, я за ним їхала, і, ну, більше тут ми включили, щоб м, на цю, на, щоб потім припаркуватися разом. Що якщо, наприклад, парковочного місця не буде, він поїде далі, він мені про це скаже, а я там, наприклад, щоб паркувалася. В общем, тому дивіться, як ми так їхали. Ось. Але, в принципі, ну, дуже добре з'їздили. Як на мене, то мені потім всю ніч снилося, як я їду. Ой, такі справи. Вертаємо на ту.
Сейчас направо. Тут, кстати, можно, тут бывает стрелка. Тут, наверное, горит там стрелка.
Маша, Маш, дивись.
Не, зеленый обычно. Трошки ускорься.
Та в мене п'ятдесят чотири показує. Плюс це ж, кажу, в мене показує п'ятдесят чотири, плюс така дорога кручена.
А? Красный сейчас.
Бач.
Божечки.
Что там у тебя со скоростью?
В смысле?
Я еду тридцать девять, и ты как нарушение.
А, окей, давай я чуть ускорюся.
Я тебе скажу, ну, едь где-то сорок, у тебя должно показывать где-то сорок семь, сорок восемь, вот так.
Зараз сорок сім якраз.
Это где-то сорок пять километров в час, то есть нормально для этой дороги.
Що?
Помниш, я ганяв оце сьогодні від тебе уїхав оце, бо я
Друзі, буду закінчувати наше відео. Трошки такого вам получилося про нашу воду, про, вірніш, не воду, а наше світло, трошки про парк, чуть-чуть такого ось показали вам. І хочу запитати, можливо, хтось розбирається. У мене щось із сушаркою сталося. Значить, що сталося? Получається, воно постійно, от включаємо сушку, дві хвилини, прям стабільно дві хвилини посушить і вискакує, типу, вилийте воду, що вже повний бачок води. Бачок порожній абсолютно, але чомусь спрацьовує і оцей індикатор, що потрібно воду вилити. Саша вже там і фільтри дивився, чистив, і, ну, типу, щось, от я не знаю, В деяких цих пише чат джі пі ті, що там ніби як може бути поплавок, і коли він десь залипає, він не піднімається з водою, чи навпаки він зверху залипає, і він от якби дає сигнал, що але ми трясли його, трясли, там нічого ніде, ніякого поплавка не відчувається. Е, в общем, що?
Це Машу.
А, е, тому я, в принципі, в принципі, я вже, ну так, якби заяву написала.
Маш, тобі Ілля передає з днем народження. Його вся сім'я.
Да.
Да.
Е, то я вже заяву написала на сервісне обслуговування, але поки мені ніхто не відповів. Тому я, в принципі, навіть не знаю, чи воно, чи вони як дістали того електронного листа. Я думаю, може задзвонить туди до них. Ну, не знаю, коротше кажучи. Ось, можливо, ви знаєте, як виправити можна було би цю ситуацію. А наразі закінчую наше відео. Дякую всім, хто був з нами. Пишіть свої коментарі обов'язково. Е, Буде, будемо чекати в суботу майстрів, будемо чекати, щоб вирішилось це питання. Е, якщо вам цікаво, чи з'явиться у нас в суботу світло, пишіть знизу в коментарях. Е, дякую всім, хто з нами. Ви на каналі Оксани Сачкової. Е, я багато екаю сьогодні, да? Стас. Просто мене Стас там ззаді дратує, і я через то екаю. Е, да, дратує. Е, значить, дякую всім, хто з нами, хто дивиться наші відео. Всім пока, до нових відео, до нових зустрічей. Не забувайте підписатися і поставити лайк. Пока!